Вітаю! Ось уже втретє ми робимо сидр. Два роки тому ми зробили його вперше. Це був чудовий досвід. Сидр вийшов прозорий, солодкий. І це надихнуло нас робити його кожного року. Яблука для зберігання цього року ми вже зібрали. А на верхівках дерев залишили яблука, які ми використаємо для сидру цього року. Зробити сидр в домашніх умовах зовсім не складно, хоча цей процес потребує терпіння і дотримання певних етапів. Основні кроки включають приготування соку з яблук, його бродіння та подальше дозрівання на полю. І за цими процесами важливо стежити, щоб отримати гарний смак. Основні інгредієнти для сидру – це яблучний сік, цукор і дріжджі. Дріжджі можна використовувати промислові або ж натуральні, природні дріжджі, які знаходяться на кожурі яблук. Минулої осені я розмістила два відео двох етапів виготовлення сидру. Сьогодні ж я використаю і попереднє відео, відео цього року, і покажу повний цикл. Який сорт яблук найкращий для виготовлення сидру? Для домашнього сидру найкраще комбінувати солодкі та кислі сорти яблук, оскільки це дозволяє отримати збалансований смак. Кисло-солодкі та кислі яблука – це Granny Smith, Антонівка, Ренет Симиренка, Аскольда. Серед солодких – це Гала, Golden Delicious, Fuji. Насправді, ті сорти, які зазначені в усіх рецептах, ми не вирощуємо. В той самий час у кожному рецепті написано, якщо ж у вас нема яблук таких сортів, то просто змішуйте різні сорти. Ось що ми і робимо. Яблука треба брати найкращі, без пошкоджень і, звісно, тільки з дерева. Тому що ці яблука не миються, бо на їхній кожурі знаходяться природні дріжджі, які, звісно, ми використовуємо. Чи додавати промислові дріжджі, вирішуєте ви самі. Минулого року ми трохи додали. Цього року спробуємо обійтися тільки природними дріжджами і побачимо, що з цього вийде.
Якщо ж ви яблука миєте, дріжджі треба додавати обов'язково. Для приготування сидру на один літр яблучного соку потрібно приблизно півтора грама сухих або три грама пресованих дріжджів. Використовувати треба спеціальні винні або сидрові дріжджі, не хлібопекарські. Як тільки яблука зібрані, їх треба поставити у тепле місце на один-два дні. І вже після цього вичавлюємо з них сік.
Яблуко просто золото. Але нас, нас так багато цього року є, що ми можемо собі дозволити переробити на сидр. Беремо вичавлений сік.
Переливаємо сік у великі бутлі і додаємо трохи макухи для кращого бродіння.
Так. І ось цей жмих, який тут утворився, ми його додамо от сюди. Ось.
Кількість цукру один до десяти, тобто на десять літрів соку ми додаємо один кілограм цукру. Але можна зробити і солодше, все це залежить, який саме сидр ви любите. Бутлі закриваємо гідрозатворами і слідкуємо, як проходить процес бродіння. Залишаємо їх на один-два тижні у теплому, бажано темному місці, а через пару тижнів сік треба зняти з осаду. Після цього ще не зовсім прозорий сік ми залишаємо на місяць.
Ну, а через місяць переливаємо сік, тобто сидр, у темні пляшки і ставимо у прохолодне місце для дозрівання. Навесні сидр вже можна пити. Кожного року він виходить трошки різним. Побачимо, який вийде на цей раз.